Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. В цьому відео дивимось такого гарного гольфа, який зараз в продажу. Це Golf Plus 2006 року випуску в шикарному просто таки стані. Давайте більш детально його оглянемо. Volkswagen Golf Plus 2006 року випуску з двигуном 1.6 FSI. Часто вони з цими двигунами йшли на гарній комплектації, якраз тут цей випадок. Є противотуманні ліхтарі, омивачі фар, також легкосплавні гарні диски, гарна гума Continental 205 55 R16 по сезону. Пороги не гнилі, не діряві, рижиків не видно, все тут повністю в порядку. Позаду є парктроніки, також є фаркоп. Гарна машина вкруг, немає до чого тут просто таки докопатися. Ну, якщо докопатися, то можна знайти. Ось ці ліхтарі, що моргають, вони по факту вживу не моргають, це так якось картинка передає. Комплектація Goal, гарний салон. Мені дуже подобаються ось такі сидіння. Вони зносостійкі. Також подивіться на стан ручок. Ручки натерті, гарні, але вони не фарбовані. Пороги, все в шикарному просто таки стані. Стеля також у нас не провисша. Ніде зовсім ні грама. Ось така от стеля. Двері, як ви знаєте, в Гольфа Плюса на декілька сантиметрів, десь на 18 сантиметрів більше, ніж звичайного гольфа. Також тут трошки інша посадка, він зручніший, але в той же час трошки менший багажник. Давайте відкриємо тут. Тут також карти чистенькі, ручечки не затерті, кнопочки також не затерті, пороги, все ціле, все добре тут по машині. По салону також жодних зауважень немає на свій пробіг, а пробігу тут 217 тисяч кілометрів. Рідний пробіг. Таке кермо виглядає на рідному пробігу, так, не фарбоване. Є підігріви, клімат, радіо звичайне тут, бардачок. Ось ці всі дефлектори повітря, вони не заюзані, не поломані, часто вони ламаються в цих місцях. Тут також у нас все добре. Звідси йде повітря тепле на скло. Тут чистенько, є така ніша. 6 передач автомобіль має, того що це у нас FSI двигун. На MPI є тільки 5 передач. Як ви розумієте, для Гольфа Плюса це шикарна комплектація, можна сказати. 4 склопідйомники, підігрів дзеркал є, також є автосвітло, круїз-контроль, мультикерма немає, могло би ще бути мультикермо, було б ще жирніше. Але в цілому мені тут найбільше подобається стан в загальному. Давайте пройдемося машину по лакофарбовому покриттю, подивимося, чи є якісь тут нюанси. Ну що, погнали, капот 120, 96, 104, праве крило 98, 112, 112. Навіть бачите, ось в цих слабких місцях, тут, як правило, вони рижі, ці місця. Тут у нас все рівненьке, ціленьке.
93. Права дверка 114, 101, 89. Права задня дверка 89, 94, 88. Праве заднє крило 135, 126, 139, 102, 108. 101 дах. Давайте ще пару раз. Ой, тут сніг був. 97. Задня кришка багажника 126, 95, 95, 103. Ліве крило 103, 151, 151, 144, 144, 145, 94, ліва задня дверка, 94, 99, 99 передня дверка, 100, 100, ліве переднє крило, 106, 96. Ну і капот ще в декількох місцях 81. Підозра на задні крила, того що тут 149 мікрон, виходить переход. Ось тут виходить внизу 140, вище 100. Можливо, і було піддуто. Давайте подивимось іншу сторону. Тут так само. Напишіть, хто в курсі, чи це вже два крила фарбовані були, чи це так має бути. Що ось по це ребро тут йде отут 100 мікрон, а тут вже йде 158, 100, 132, 125. По-моєму, це завод. Але можете написати свою думку в коментарях. Якби в нас був ще один такий гольф, було б з чим зрівняти, а так я не знаю. Тут трошки більше мікрон, але може бути таке, що це рідна фарба. 143 мікрона. Давайте відкриємо капот, подивимося, як виглядає у нас двигун. Люблю, як Volkswagen піднімається капот просто. Ой, а це тут навіть опора. Не так, як в звичайного гольфа. ТО 208 тисяч було ТО у 2023 році. Зараз у нас 217 тисяч, вже треба також її обслуговувати. Зрозуміло, що цю машину ніхто не обслуговував. Ну, ще обслуговувалася вона в Європі, зараз її ніхто не обслуговує, бо люди, які купують собі машини, вони самі для себе люблять її обслужити. Ось такий FSI двигун, все намито, начищено. Ось такий акумулятор Варта у 2020 році замінений. Ну, як свіжий, такий вже середньої давності. Так, по двигуну, по мотору ніяких питань немає. Тут у нас також все гарне. Трошечки міленькі такі, бачите, рижечки появляються, але то таке. Для гольфа це нормально.
Так, далі, друзі, давайте прокатаємося, як машинка в ходу. Жодних взагалі зауважень немає. Оце єдине, що горить лампочка. Не знаю, де вона горить, що це тут не так. Всі лампочки, здається, працюють, але треба перевірити. Не раз, друзі, зустрічав я людей, які починають огляд з лампочок. Але треба розуміти, що лампочки це 100, 200, 300 гривень, щоб їх замінити навіть по кругу. Треба дивитись двигун, коробку, кузов, ось це саме основне. Ну і в цілому стан, що треба доробляти або не треба доробляти. Не сказати, що кермо прямо ідеал, є такі маленькі підтертості. Зате дивіться, які ручки. Як правило, ці ручки завжди витерті, просто завжди. Тут вони в ідеалі. Не витерті, не облізші, їх не треба фарбувати. Кожна кнопка, все працює. Все працює класно. Також в мене є огляд про те, яка різниця між Golf Plus і п'ятим Гольфом. Прикріпляю посилання в описі до цього відео, можете подивитися. Я там порівнював, просто з рулеткою став і дивився, в чому різниця цих машин. Для тих, хто не розуміє, яка там різниця в цих машин, то можете оглянути таке відео. Ну і вартість. Вартість такого гарного автомобіля $6700, 2006 чистий рік, 1,6 FSI, рідний пробіг 217 тисяч. Точно знаю, що тут нічого не крутилося, того що цю машину привозили ми, вигравали її на аукціоні і є всі підтвердження. Ну, якщо ви хочете придбати даний автомобіль, контакти мої є в описі під цим відео. Також прожимайте палець вверх, підписуйтесь на цей канал і до нових зустрічей. А я вже й знайшов, яка лампочка не працює. Лампочка габариту. Да, бачите, перегорівша. Взяв новеньку таку лампочку, ціленьку. Міняємо. Перевіряємо. О, чудо, чиста приборка.